Ми рідко користуємося можливістю розглядати наявність одного захворювання як маркера відсутності контролю іншого захворювання. І от якраз медикаментозний риніт є тою клінічною моделлю, яку можна дуже чудово використати в нашій з вами клінічній практиці. Я нагадаю, що алергічний риніт – це є хронічне запальне захворювання слизової оболонки, яке зв'язано із імуноглобулін І, опосередкованою ранньою і пізньою фазою алергічної відповіді. І, власне кажучи, коли ми говоримо про неалергічний риніт, то до них можна віднести усі форми інших варіантів ринітів, де участь алергічних механізмів не доведено. Власне, вони і називаються так звані неалергічні риніти. І клінічно ці захворювання дуже схожі, але для неалергічного риніту характерним є відсутність такого типового для алергічного риніту назального симптому, як свербіж у носі. Ну і знову ж таки, ми знаємо, що свербіж у носі не зовсім такий типовий симптом для пацієнта із персистуючою алергією. Симптоми неалергічного риніту виникають із дією неалергічних тригерів, і в тому числі і медикаментів. І от, власне кажучи, в зв'язку з цим із великої групи неалергічних ринітів виділена група так званого медикаментозно-індукованого риніту, який надзвичайно рідко буває самостійним захворюванням, і це зрозуміло, тому що здорова людина не може приймати якісь ліки, які продукують медикаментозний риніт. І в нашій з вами практиці медикаментозний риніт найчастіше поєднується із алергічним ринітом. Доволі розповсюджене захворювання, оскільки медикаментозний риніт діагностується отоларингологами до 7% випадків, а алергологами у 9% випадків пацієнтів, які приходять на прийом. Тобто у кожного сьомого, у кожного дев'ятого пацієнта із 100 ми реєструємо медикаментозно індукований риніт. І він, власне кажучи, визнається ускладненням місцевої або системної, або і місцевої, і системної фармакотерапії разом взяти. Труднощі діагностики пов'язані з недостатньою інформованістю медичних працівників про можливий розвиток такої реакції на фармпрепарати і особливо на назальні деконгестанти.
Медикаментозно індукований риніт поділяється на 4 підгрупи або так звані субфенотипи захворювання, 3 з яких пов'язані із застосуванням системних фармпрепаратів і одна із топічною фармакотерапією назальними деконгестантами, так званими альфа-адренергічними агоністами. І сьогодні ми зупинимося саме на ось цьому субтипі медикаментозно індукованого риніту. Це захворювання, яке має свій особистий патогенез, і виділяють в основному два механізми розвитку цього захворювання. Перший механізм пов'язаний із тим, що при застосуванні альфа-адреноміметиків знижується ендогенна продукція норадреналіну. І це зрозуміло, це є принцип зворотнього зв'язку. Коли поступає такий препарат ззовні, то відповідно за принципом зворотнього зв'язку зменшується ендогенна продукція. І, власне кажучи, це є один дуже важливий механізм. І <coughs> другий важливий механізм – це зменшення чутливості гладкої мускулатури кавернозних тіл порожнини носа до ендогенного норадреналіну. Ну і тут також немає нічого дивного, оскільки ці рецептори зайняті екзогенним препаратом, який поступає в ніс ззовні. Як результат ось цього впливу збільшується об'єм кавернозних тіл, їх кровонаповнення і, власне, розвивається стійкий набряк слизової оболонки носової порожнини. Уже в свою чергу, збільшення набряку приводить до порушення мікроциркуляції на фоні використання деконгестантів, які іще більше зменшують мікроциркуляцію. Зменшення кровообігу в слизовій оболонці носа спричиняє негативний зворотній рефлекторний рефлекс і розвивається так званий синдром рикошету, ребаунд-синдром. Це є зниження чутливості рецепторів уже до ендогенного адреналіну і, власне, до деконгестантів також, що потребує постійного підвищення дози судинозвужуючих засобів, і таким чином уже настає така клінічна картина розвинутого захворювання. У патогенезі медикаментозно індукованого риніту, який пов'язаний із прийомом деконгестантів, іще велике значення відводиться впливу консервантів, зокрема бензалконію хлориду, який використовується у більшості інтраназальних ліків. Особливостями дії бензалконію хлориду є те, що він пошкоджує миготливий епітелій і провокує риніт. І от доведено, що застосування бензалконію хлориду, особливо в концентрації більшої за 0,1%, супроводжується розвитком медикаментозно індукованого риніту або принаймні посиленням симптомів риніту іншої природи.
І, власне кажучи, всі оці зміни супроводжуються гіпоксією, і як наслідок гіпоксії наступає епітеліальна метаплазія слизової оболонки носової порожнини, яка може супроводжуватись також гіперплазією, розширенням міжклітинного простору, набряком тканин, що спричиняє порушення функції мукоциліарного транспорту і, власне кажучи, уже розвитку так званих продуктивних процесів на поверхні слизової оболонки носової порожнини. У відповідь на це, вірніше не у відповідь, а як прояв цих процесів, у носі посилюється сухість і печіння, підвищується кровоточивість слизової оболонки і, відповідно, знижуються захисні функції носа. Таким чином погіршується перебіг алергічного риніту і виникає так званий синдром взаємного обтяження, коли медикаментозний риніт погіршує перебіг алергічного, а алергічний, в свою чергу, погіршує якість життя, потребу використання деконгестантів, і таким чином замикається ось оцей замкнутий круг, замкнуте коло. Реактивна конгестія може розвиватися уже після 3, 5, 10 днів застосування назальних деконгестантів. І от результати більшості досліджень свідчать, що топічне використання назальними деконгестантами слід припинити через 3 дні, щоб запобігти розвитку реактивної конгестії, яка лежить в основі патогенезу медикаментозно індукованого риніту. Якщо взяти тлумачний словник української мови, то це слово конгестія, це є українське слово, яке прийшло до нас з іншої мови, воно означає приливання і ненормальне накопичення крові в будь-якому органі. Коли ми говоримо про передумови виникнення медикаментозно індукованого риніта, ми повинні розуміти, що найчастіше це захворювання супроводжує алергічний риніт. І саме адекватність лікування алергічного риніту є мірою профілактики виникнення медикаментозно індукованого риніту. Якщо ми говоримо про стартову фармакотерапію алергічного риніту, то основна мета цієї стартової терапії – це досягнення адекватного клінічного контролю над захворюванням. І сучасна парадигма лікування розглядає ступеневий підхід. Ми знаємо, що ступеневий підхід враховує ступінь тяжкості захворювання при призначенні стартової фармакотерапії, і недооцінка цього фактору лежить в основі, скажімо, неефективної фармакотерапії, відповідно призначення деконгестантів. І от ми бачимо, що назальні деконгестанти, вони передбачені для використання у пацієнтів, у яких є алергічний риніт, незалежно від їхнього ступеню тяжкості. Але ми повинні усвідомлювати, що назальні деконгестанти – це є препарати швидкої допомоги, і вони призначаються при необхідності короткотривало до отримання клінічного ефекту від адекватної фармакотерапії. І, власне кажучи, неможливість відмовити від деконгестантів і є тим критерієм ефективності. І якщо ми говоримо про стартове лікування, то однією із запорук правильного лікування є адекватне формулювання діагнозу, в якому обов'язково вказувати ступінь тяжкості, оскільки фармакотерапія прив'язана безпосередньо до ступеню тяжкості захворювання. І ми знаємо, що легкий перебіг алергічного риніту пов'язаний із нормальним сном і відсутністю впливу на якість життя, праці і відпочинку, а також відсутність симптомів, що сильно турбують. І тут можна обійтися монотерапією. У тому випадку, коли є один або кілька таких же самих симптомів, то захворювання вже оцінюється як середньотяжкий, тяжкий перебіг і, відповідно, призначається відповідний рівень фармакотерапії. І от, власне кажучи, усвідомлюючи фармакотерапію алергічного риніту, особливо в осінній період, про який ми сьогодні говорили, то ми маємо на увазі, що у таких пацієнтів надзвичайно низька ефективність монотерапії. Її ефективність доведена практично тільки при інтермітуючому алергічному риніті легкого перебігу. Всі інші варіанти алергічного риніту потребують комбінованої терапії, принаймні на етапі стартового лікування. Ще одним із важливих компонентів алергічного риніту і підходів до фармакотерапії є наявність коморбідності, тобто поєднання двох або кількох самостійних захворювань, жодне з яких не є <clears throat> ускладненням іншого, але якщо частота цього поєднання перевищує ймовірність випадкового збігу. І от ми вже з вами багато говорили про коморбідні захворювання, але що дуже важливо, наявність хоча б одного коморбідного захворювання говорить про те, що алергічний риніт має середньотяжкий або тяжкий перебіг і повинно лікуватися тільки з відповідним підходом стосовно тяжкості. Якщо ми говоримо про базову фармакотерапію, уже досягнувши якогось клінічного ефекту, то основна мета цієї фармакотерапії не досягнення адекватного клінічного контролю, а підтримка адекватного клінічного контролю. І, власне, контроль визначається як стан хвороби, при якому у пацієнтів відсутні симптоми або симптоми не є обтяжливості, і, що дуже важливо в контексті співпраці з лікарями-отоларингологами, відсутність або невираженість цих симптомів повинна бути по можливості комбінована із здоровою або майже здоровою слизовою оболонкою носової порожнини. І звісно, що стан слизової оболонки носової порожнини може оцінити тільки лікар-отоларинголог. І от якщо ми говоримо про передумови виникнення медикаментозного риніту в процесі лікування, то ми говоримо про легкий середньої тяжкості алергічний риніт, контрольований, і відповідно ми визначаємо, що симптоматика ліквідується або мінімізується, і якість життя стає нормальною при лікуванні. Тяжкий перебіг – це є застосування лікарських засобів, яке не ліквідує клінічні прояви чи впливає не в повній мірі і не нормалізує якість життя. І ви бачите, що легкий середньої тяжкості і тяжкий перебіг об'єднує проблема потреби в деконгестантах. Коли ми маємо пацієнта, який потребує деконгестантів, це значить, що у нього немає абсолютно ніякого контролю над алергічним ринітом. І от ще раз наголошую, шановні колеги, що назальні деконгестанти відносяться до препаратів швидкої допомоги, і тому вони призначаються короткотривало. Тривала потреба в таких препаратах вказує на відсутність або втрату контролю над захворюванням у тому випадку, коли вона була у даного конкретного пацієнта. І, власне, у таких пацієнтів завжди стоїть питання про збільшування обсягу терапії, оскільки деконгестанти, знову ж таки, вказують на відсутність контролю. І таким чином, коли ми лікуємо пацієнта з алергічним ринітом, ми повинні обов'язково робити step-up, тобто перехід на крок вгору. І ось отут, шановні колеги, я хочу продемонструвати вам масштаби проблеми, які пов'язані з медикаментозно індукованим ринітом. Якщо ми говоримо про річні грошові витрати українців на придбання в аптеках назальних деконгестантів, цей аналіз був проведений із серпня 2019 року по липень 2020 року, тобто протягом одного року. Уявіть собі, майже 2 мільярди гривень українці витрачають на придбання назальних деконгестантів. Якщо ми говоримо про кількість упаковок, то дивіться, більше 40 мільйонів упаковок назальних деконгестантів продається щороку за цей же період в Україні. І получається так, що це на сьогоднішній день більше, ніж одна упаковка назального деконгестанту на одного жителя в Україні. Ну, але ми знаємо, що не всі жителі України використовують деконгестанти. Таким чином, багато наших жителів практично постійно користуються назальними деконгестантами. Ну і, відповідно, кількість упаковок, призначених лікарями. І тут в мене, звичайно, є слова подяки нашим лікарям, тому що, от ви бачите, на фоні 40 мільйонів упаковок, які придбані за рік в Україні, тільки трошки більше 1,5 мільйона упаковок були призначені, ні, тут трошки більше 2,5 мільйонів упаковок було призначено лікарями. Це, слава Богу, менше, ніж пацієнти купляють самі, але тим не менше, я хочу акцентувати, шановні колеги, що пацієнт може продовжувати прийом деконгестантів після того, як лікар йому їх порадив використовувати. Таким чином, проблема медикаментозно-індукованого риніту доволі масштабна. Ось ці цифри говорять про те, і, шановні колеги, з іншого боку, це є дуже гарний критерій недостатньої ефективності лікування будь-якого риніту, ну і алергічного в першу чергу. Дякую вам за увагу.